Разом. Микола Васильович Покровський, завідуючий музичною частиною, мій перший замус. Ліля також у Луцьку створила цілу галерею прекрасних образів. Але найбільш вдалою у неї була Присінька із вистави Шельменко «Денщик». Несподіванкою для театральної громадськості стала вистава «Безумний день» або «Весілля Фігаро» Бомарше в Луцьку. Ніхто не міг сподіватися, що в Луцьку можуть зазіхнути на таку складну п'єсу. До нас приїздили з інших міст, приїздили з Києва, зі Львова, дивились виставу. І вона залишала дуже приємне враження і абсолютно не відчувалася провінція. Це була столична, досить пристойна вистава. З Юрієм Івановичем Мицем ми задумали поставити в Луцьку Тараса Бульбу, але нам не дозволили. Перед вами чернетки до ескізів майбутньої вистави. Ніколи ця вистава не побачила сцени в Луцьку. Це з останніх моїх вистав. Марія Ніколаївна Клименко зіграла блискуче Таню.
За 9 років роботи в Волинському театрі мною було здійснено 32 нові постановки. Це велика напружена творча робота. На жаль, не збереглись матеріали навіть на деякі досить важливі етапні мої постановки. Але вони залишилися в моїй пам'яті і залишилися в книжці, яку написав Валерій Михайлович Гайдабура. І зараз не варто про них згадувати. Це займе дуже багато часу. Але про одну постановку я все ж розповім. Мова йде про циганку Азу. В ті роки постановою ЦК КП України було заборонено до постановки такі п'єси, як «Ой, не ходи Грицю», «Циганка Аза». Навіть туди, в ту постанову, потрапила і Лимирівна Панаса Мирного. І якось мій приятель Петро Петрович Перепелиця привіз мені з тодішнього Ленінграду п'єсу з архівів під назвою «Лиха доля». Це практично і була «Циганка Аза», перший її варіант, п'єса Старицького. Там є така ремарка, дія відбувається на Волині. І от, прикриваючись, так сказати, такою місцевою темою, я цю п'єсу приніс до комітету у справах мистецтв. Тоді там був головою Компанієць. Він прочитав цю п'єсу і дуже гаряче на мене накинувся і з претензіями, і з погрозами, що я його можу, так сказати, підвести під виключення з партії там, і так далі, що я підсунув йому циганку Азу. Але я все-таки його умовив. І він дозволив, як експеримент, оскільки там дія відбувається на Волині, поставити у Луцьку «Лиху долю». Я її поставив, зробив свою редакцію, але назвав все-таки «Циганка Аза». Вони приїхали тоді з Гнатом Петровичем Юрою, художнім керівником театру Франка.
Подивились цю виставу, їм сподобалось, запросили мене на постановку, а Марію Ніколаївну Клименко, виконавцю головної ролі Ази, запросили на дебют. Потім Гнат Петрович передумав, сам захотів ставити, а Марія Ніколаївна від дебюту відмовилася. Чому я згадав про цю виставу, про цю п'єсу? Ну, по-перше, я вважаю, що після заборони одним із винуватцем, якщо не головним, є я, тому що п'єсу відродив, зробив редакцію сценічну, і вона пішла по Україні. Це після моєї легкої руки. А по-друге, я ніколи в житті не бачив циганки Ази, і там були зроблені деякі редакційні уточнення і в постановці, і в самому тексті. Текст був скорочений, відредагований, а в постановці це знаменита мізансцена з колесом Василя, коли він прибув до себе знову в табір і пеститься біля цього возу, як біля своєї рідної дитини. Потім я запалив хату Галі, тобто зробив таку мізансцену, що багатії запалили Галину хату. До того ніколи хата у Галі не горіла. Я ввів справжні вози, та й багато було зроблено саме в цій постановці. І тепер це стало вже традиційним, і навіть мало хто знає, що вперше це було зроблено в Луцьку, у Волинському театрі. За час роботи в Луцьку відбулось багато, звичайно, радісних, значимих подій у моєму творчому житті. Багато було і добрих слів написано про мене. Мене вважали перспективним молодим режисером. Я отримував майже кожного місяця запрошення в інші театри, але сталися і печальні події. В 56-му році померла моя мама. Це була для мене велика трагедія, адже після мами у мене практично нікого не залишилось. І от мене дуже активно запрошували до Тернополя. І головним привабливим фактором Тернополя це була нова будова драматичного театру. Для молодого режисера це велика спокуса. І ми дали згоду і переїхали до Тернополя.
Хоча тернопільська трупа де в чому і була слабкішою за волинську, але тут працювали відомі майстри української сцени, от такі як Богдан Антків, Юрій Авраменко, Іван Яроцький, начальник обласного управління культури Михайло Іванович Бей щиро підтримував театр, допомагав йому. Заступник начальника управління культури Іван Сергійович Боровський, що був головним винуватцем мого переїзду до Тернополя, на моє прохання став director театру, і я в ньому не помилився. По сей день Іван Сергійович, в усякому разі для мене, являється взірцем справжнього director театру, розумного, чуйного, ділового. Маркіна, балетмейстер. В Тернополі я мав приємну нагоду співпрацювати з визначним майстром сценографії Степаном Івановичем Данилишиним. По своїй сценічній естетиці він відрізнявся від Юрія Никифоровича Мица, але його творча самобутність сприяла нашій співпраці. Юрій Никифорович Миц був художником європейського масштабу, навчався в Варшавській академії, всебічно освічена, інтелігентна і культурна людина. Юрій Никифорович набагато випередив свій час. Але його робота в 42-му, 43-му роках головним художником Київського оперового театру стала перепоною для його творчої кар'єри. Йому причепили ярлика, як ті часи бувало, ідейно ненадійної людини. Галина Федосівна Боровська, мій перший завліт. Степан Іванович Данилишин, головний художник. Богдан Антків, Володимир Сахацький, Сусана Коваль, Віктор Виноградов.
Моїм дебютом в Тернополі стала вистава «Наливайко», створена за одноіменним романом Івана Леонтьовича Ле. Мені щастило на зустрічі з цікавими людьми. З Іваном Леонтьовичем, з його чудовою сім'єю ми спілкувались і дружили багато років. Вистава «Наливайко» відразу ж полюбилася тернопільчанам. Її активно відвідували не тільки горожани, а й їхали на виставу навіть з віддалених районів Тернопільської області. Северин Наливайко – земляк тернопільчан. Він родом з Гусятина. Наливайка Северина грав прекрасний актор Богдан Михайлович Антків, Барбару Ліля Грипич. Вистава «Наливайко» стала переможцем на республіканському огляді кращих вистав в 1958 році. Вона мала дуже велику пресу. Її переглянула вся київська еліта. Побував на виставі і Мар'ян Михайлович Krushelnitsky. При розподілі в інституті, коли нас розподіляли по театрам, я тоді не дав згоду на роботу в Харківському театрі Shevchenko. І це в якійсь мірі внесло прохолоду в наші взаємини з Мар'яном Михайловичем Крушельницьким. І от після Наливайка все повернулося, як кажуть, на круги своя. Уже наша дружба, творча дружба, ніколи не згасала. Вистава «Наливайко» користувалась успіхом не тільки у нас на Україні, а ми показували її в багатьох містах тодішнього Союзу. Ми привозили її на гастролі до Києва і Львова. Після перегляду вистави «Наливайко», після перегляду інших вистав Тернопільського театру, Гнат Петрович Юра запрошував мене черговим режисером до свого театру. В той час Мар'ян Михайлович Krushelnitsky Активно працював над створенням молодого театру в Києві і запрошував на співпрацю мене і ще деяких своїх учнів. І я прямо так і сказав Гнат Петровичу і відмовився від його пропозиції. Але, на жаль, Мар'яну Михайловичу створити цей такий потрібний на той час театр не вдалося. Гнат Петрович пішов до ЦК партії і заявив, що мало вам одного театру, який не відвідує глядач, ви хочете створити ще інший. Таким чином, ідея створення театру була зруйнована на корню. А Наливайко в той час розпочав своє довголітнє життя на тернопільській сцені.